Всім мирного та доброго дня. З вами Олександр. Починаю записувати відео по підсумках. Е, прийшов тільки з роботи. Значить, дивимося на програматори. Зараз електричний котел не працює. Значить, це є перший поверх. Бачите, двадцять один і чотири вимкнено, набрав температуру. Другий поверх двадцять два і чотири, теж набрав температуру. Бочка була там п'ятдесят градусів зверху, зараз сорок. Ну, це не важливо, ми ж не опалюємо. Вчора не палив я котел і сьогодні я буду палити, але на обігрів системи, ось дивимося електричний котел, він зараз в очікуванні, сорок два градуси. З такою температурою він працює, щоб забезпечити чи покрити тепловтрати будинку. Ось бачимо, що нічого, ніякого запиту на обігрів немає, оскільки від програматорів немає команди гріти е, бочку. І термоголовка тут також закрита. Ну, почну таких декілька кусочків. Дуже цікаво буде. Я думаю, що ніхто не вгадає, скільки тепловтрат будинок мій несе, але вони не маленькі. Е, оскільки я зараз прийшов додому, що я зроблю, щоб було цікаво. Я запалю зараз електрич... теп... ну, запалю котел борца, щоб до восьмої години вечора нагріти бочку, але опалення не буду брати з неї на будинок. Тут в мене кран як є закритий, так і буде закритий. Вон гільзочка, як я достав, так і вона буде в такому положенні. Ми... Я просто напалю бочку, щоб у восьмій годині вечора, коли буду знімати підсумкове відео для вас, ми електричний котел вимкнули і зразу ж вмикнули е, споживання на будинок з тепла, з бочки, з теплоакумулятора. Для чого це ми зробимо? Е, для того, щоб вже потім на графіку е, бачити, е, скільки, ну, щоб ви зрозуміли, е, наскільки вистачить тепла у даній бочці. Тому що я вже ще раз повторююся, неодноразово говорив, що я дійшов такого висновку, що мені краще тридцять кілограмів спалити дров і не більше, тому що мені того тепла достатньо, поки я є в будинку. Говорив я, дванадцять-тринадцять годин вистачає тепла запасу в бочці. Як воно насправді, як воно насправді, скільки тепла відбирається з бочки, я думаю, можна буде вирахувати, знаючи тепловтрати будинку.
Е, я просто ніколи не заставав такого моменту. От, наприклад, я нагрів бочку, так? Оскільки я палю з сьомої години вечора десь приблизно, або з шостої до десятої. В шостій годині ранку я вам знімав десь відео, є попередні, де залишкове тепло. Можливо, є таке припущення, що будинок забирається з бочки, можливо, і за дев'ять годин, можливо, за вісім годин може розрядити бочку. Це залежить від е, зовнішніх факторів, яка температура є на дворі. Якщо на дворі температура є більш мінусова, то й тепловтрати будинку є більші. Але все рівно я доцільності не бачу е, палити більше, ніж тридцять кілограмів дров, тому що мені і так комфортно є. Просто температура будинку, щоб ви зрозуміли, вона падає. Зараз виставлено. Бачите, двадцять два, другий поверх. Ну, воно вирівнюється вже двадцять два градуси. А бачите, було двадцять один, вирівнялося до двадцяти двох градусів. Чому? Тому що я є в котельні. І в котельні в цьому приміщенні все рівно, ось бачите, віконечко, сонечко десь світить. І в цьому місці більш тепліше, ніж в дальній кімнаті, де стоїть програматор. Ну, якось так, можливо, ще щось не все сказав. Але тепловтрати будинку сьогодні о восьмій годині вечора будуть озвучені. Вночі було мінус вісім. Мінус вісім. Як починали ми, запустили електричний котел, було мінус вісім. Зараз відчувається, ну хоч на дворі сонечко світить, але мені програма показує мінус три. Ну, очік-, очікуємо підсумкові результати, які о восьмій вечора я відкрию комп'ютер, і на графіку буде все видно, як працював електричний котел, коли він включався, коли він виключався, коли приміщення набирало свою температуру задану двадцять один і двадцять два градуси. Тому до восьмої години вечора. Хотів вже розпалювати котел, але згадав за чистоту експерименту, тому що ж електричний котел працює зараз, ну, в даному моменті не працює, тому що перший і другий поверх прогрітий. Я вже показував, яка температура. Почистив котел твердопаливний, верх теплообмінника. Це, це, то були п'яті дверцята, то четверті, ну і сама топка.
Чистенько. Все почистив. Дверцята теж почистив. Видно, що в четвертих дверцята так дуже добряча температура є, а в п'ятих дверцятах ставив я теплообмінник. Вони сухенькі, є там сажа, але колір інакший. Бачите, ніде нічого глянцевого немає, там є метал чистенький. Стан теплообмінника, який два дня стояв в котлі борця, він теж не можна сказати, що там десь глянець є. Бачите, він сухенький, там чистий метал, там чистенький. Бачите, тридцять кілограм вісімдесят, вісімсот грам. Забираємо теплообмінник. І бачимо двадцять дев'ять кілограм дев'ятсот. Значить, один такий теплообмінник має скільки? дев'ятсот грам. Ну, але ми очікуємо новий теплообмінник, нової конструкції і будемо на них експериментувати. Значить, цей теплообмінник ми відставляємо, поставимо його в четвертий канал, четвертий канал, там, де більша тяга. Не більша тяга, а більша температура. Ось тут він буде стояти. Заберемо з п'ятого каналу, щоб тут, бо і камера, бачите, колір чуть-чуть поміняла. Мені це не дуже подобається. Хочеться, щоб все було сухенько. Ну, але немає такого глянцю. І ось двадцять дев'ять кілограм дев'ятсот грам. Ось такі букові дрова. Бачите, вони сухі є, їм три роки, але оце такі краї, коли на них затікає дощ, сніг падає, і вони тут чуть-чуть сироваті. Ну, але ось так, такої форми дрова я закладу в котел борца, але палити не буду, тому що я хотів зараз напалити окрему бочку і о восьмій годині вечора, коли будемо знімати підсумок, просто відкрити кран. Але тепер я розумію, якщо я зараз його запалю, то теплота, ну, тепло, яке буде сам виділяти котел, буде йти на будинок і не буде дуже правильно, ну, по відношенню до електричного котла, бо тим часом він, сам котел буде віддавати тепло на будинок. Тому ми зробимо зараз, ви вже бачите, скільки дров, тридцять кілограм. Я закладу в котел, о, і будемо очікувати до восьмої години вечора, щоб зробити підсумкове відео, скільки на електриці спожив будинок. Тоді зупиняємо електричний котел, ставимо на стоп, розпалюємо твердопаливний котел. Він в той час, будинок втрачає тепло, скільки там він втратить чи не втратить, буде одночасно нагрівати твердопаливний котел і будинок, і бочку. Спалюємо цих тридцять кілограм дров.
Як тільки котел вигорить, я закриваю, ну, цепочку, отак як знята вона зараз є, і шибер. Шибер зараз відкритий, бо я чистив, щоб трошки витягнуло ту пилюку е, з котла. Закриваю шибер і електричний котел е, вмикаю. Для чого вмикаю? Щоб побачити момент, зафіксувати момент в мене на графіку, коли розрядиться бочка, коли закінчиться тепло. А це ми зрозуміємо, що тепло закінчиться, подасть команду нам датчик на, сюди, на, на це реле. Воно з затримкою в чотири хвилини відкриє оцю головочку, і електричний котел автоматично запуститься, і в мене на, в комп'ютері на графіку почне показувати споживання електроенергії. І буде постійно тримати температуру будинку двадцять два другий поверх, двадцять один перший. Якось так, в восьмій годині вечора вже не буду показувати дрова, а напевно вже зніму, як котел горить. А можливо і не буду знімати, тому що хіба вже підсумковий результат, яку температуру набере. Ну, я очікую так само сімдесят градусів, цих тридцять кілограмів букових дров мають одночасно котел віддавати тепло на будинок і зарядити бочку тисячу шістсот літрів. Але, як то кажуть, ми все показуємо на котельні. Дивимося на термометр. Коли я чистив котел, думаю, що тут у мене знизу за якась пляма. Я такий достаю, беру термометр, достаю і бачу, висить капля. Як мене вже ці каплі, м'яко говоря, ось, бачите, капелька висить. Потік, потекло на різьбі. Потекло на різьбі. Це вже... Ну, от в цьому місці я вперше побачив. Тут ми перепаковували другий тен два рази. Теж будемо переробляти, вкручувати такий перехідничок, як ось тут всередині. Пан Борис мені вже знає про це, зробить таке. Ну, якось так спостерігаємо далі за результатами.